Дорогі діти, на уроці навчання грамоти, читання ми попрацюємо сьогодні з темою «Я школярка», «Я школяр», знайомство, звертання, рідна мова, правила спілкування. Сядьте зручно, посміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок. Починаємо урок. Сьогодні ми попрацюємо з вами з матеріалом, що розміщений у підручнику на сторінках 6 та 7. Тож сядьте рівненько, налаштуйтеся на роботу та відкрийте наш букварик на сторіночці 7. Ви бачите школяриків. Куди йдуть діти? Звідки це видно? І з яким настроєм вони йдуть до школи? А з яким настроєм завітали ви сьогодні на урок? Оберіть, будь ласка, смайлика і покажіть це. Поміркуйте, для чого ви прийшли до школи? Діти, в житті зробив ти свій перший крок. Сьогодні в школу йдеш на урок. А що ідеш ти, то робиш кроки. Отак і вийдеш у світ широкий. Звертався до нас, школяриків, відомий український поет Дмитро Білоус. Пропоную трішечки відпочити та порухатися.
Ви прийшли до школи навчатися. Тому, любі дітки, ви всі учні. Кожен хлопець – учень, кожна дівчинка – учениця. Доросла людина, яка навчає дітей у школі – учитель, учителька. Ви прийшли навчатися до школи, тому всі ви школярі. Кожен хлопець – школяр, кожна дівчинка – школярка. Ви тепер навчаєтеся в першому класі, тому всі ви першокласники. Кожен хлопець – першокласник, кожна дівчинка – першокласниця. Ви навчаєтеся в одному класі, тому всі ви однокласники. Давайте познайомимось. Погляньте, скільки нас! Сашко, Катруся, Танечка, Світлана і Тарас. Діти, чи прозвучали ваші імена у вірші? Якщо ні, то спробуй чиєсь ім'я поміняти на своє і повторити вірш. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Уважно погляньте на матеріал підручника, що на сторіночці 7. Перед вами малюнки, на яких зображені дітки. Дітки одягнені у різне вбрання. Це говорить про те, що вони різних національностей. І, звісно, на першому малюнку ви бачите українця та україночку. Поміркуйте, які мови ви знаєте? Так, молодчинки, іспанська, італійська, румунська, чеська. Скільки, на вашу думку, існує мов у світі?
Діти, у світі налічується більше, ніж 7 тисяч мов. Серед них 40 мов є найбільш розповсюдженими, і на них розмовляють приблизно 60% населення світу. Ми з вами українці, тож наша державна мова і мова навчання – українська мова. Рідна, милозвучна, яскрава і багатогранна. Наш урок добігає кінця. Кожен із вас закінчує урок з певним настроєм. Тож оберіть відповідну цеглинку Лего. Оберіть зелену, якщо на уроці вам дуже сподобалось. Оберіть жовту, якщо на уроці вам сподобалось. Так, посередньо. І червону, якщо на уроці зовсім не сподобалось. Сподіваюся, що урок для вас був досить цікавим і повчальним, діти. Тож дякую вам за гарну роботу. Ви у мене справжні розумники. До нових зустрічей!